Так, всім вітання. От бачите, отаке ліжко, як виглядає з дуба без пофарбовки, без покраски, без лаку. Ну, тобто безколірне. От живий колір дерева. Все чітко видно. От що оце таке, як воно робиться. От. Люба, ну як не люба різьба, ми переважно таку вибрали різьбу. Але можна, якщо просто ми її не будемо розробляти наново. Але теоретично можна. Просто показую такий зразок, яка може бути різьба. Ну, це фарба вилилась тут таке. От, отак виглядає ліжко, ще не оброблене, підготовлено до ідеальної відшліфовки і покраски. От, видно все. Так, чітко. Кому треба, пишіть, дзвоніть, мій номер телефону є в інших відео. От тут все ідеально видно. Там, щоб хтось не казав, що це шпон. Там є такі артисти, що кажуть, що шпон, не ведіться, там, то все брехня. Все чітко видно.